Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка. Розпакуємо два аромати, навіть півтора аромати, <clears throat> які стали подарунком для мене на 8 березня. Дуже так вчасно. Насправді, ароматів я собі купила більше, рівно на два більше, і хотіла об'єднати це відео, зробити таку велику розпаковку, розпакувати цілих 4 парфуми, але дуже вже мені кортіло, щоб ось ці от чудесні тюльпани <laughs> потрапили в кадр. Ви бачите, який гарний букет, такі вони свіжі, соковиті, хрусткі. Тут один букет і там червоні тюльпани можете бачити. Дуже я хотіла записати відео з цими тюльпанами, тому сьогодні буде розпаковка двох ароматів, і коли до мене приїдуть наступні два, буде ще одна розпаковка, але вже, на жаль, без тюльпанів, тому що, скоріш за все, вони до того часу відцвітуть, просто зав'януть. От, що стосується ароматів, які сьогодні будемо розпаковувати, це не сліпі покупки, це достатньо такі довготривалі вже мої такі хотілочки. Перший аромат, який я собі купила від бренду Les Nereides, можливо, неправильно я читаю, аромат, який називається Baie de Cassis. Ось так от виглядає пакування, це мініатюрка 10 мл. З цим ароматом мене познайомила Ніна. В мене нещодавно на каналі виходили два відео були з ароматами від Ніни. Саме завдяки їй я познайомилась в тому числі і з цим парфумом, хоча він давно, так, знаєте, белембався в мене в такому лінивому віш-лісті на мейкапі. Я хотіла купити цей аромат всліпу, тому що мені імпонувала там піраміда. Якщо я не помиляюся, заявлено там лише три ноти. Улюблені мої ноти – це троянда, чорна смородина і ветивер. Не вистачає лише інжиру, <laughs> напевно, для повного щастя. От. Ну, звичайно, мене дуже вабила ця піраміда, але відгуків, на жаль, ну, практично немає. Там на мейкапі чи один, чи два відгука, такі дуже різні, знаєте, один досить позитивний, один негативний, і на фрагрантиці нічого немає. Ну, одним словом, я дуже вдячна Ніні, що познайомила мене з цим парфумом, і я дуже зраділа, коли побачила мініатюрку на мейкапі, тому що давно вже їх я не бачила, отаких мініатюрок. В цього бренду є мініатюрки, це дуже зручно, знаєте, 10 мл, ну, достатній об'єм, але були б вони 15 мл, мені здається, це взагалі просто ідеальний формат. Я би, напевно, купувала лише такий формат, якби він був доступний. Ну, але і 10 мл, в принципі, ок.
А одразу скажу, що тут жахлива трубка. Я просто ненавиджу такі трубки, знаєте, трубіщі, коли така гарна мініатюрка, така прозора, і всередині просто така от трубінь. Ви можете побачити, яка вона така груба. Ну, ладно. Збила трохи оскомину, знаєте, я хотіла тридцятку навіть купити, але думаю, що мені, в принципі, ось цих 10 мл повинно вистачити, щоб я так напилася цим ароматом, цього достатньо, щоб його там поносити вдосталь і так далі. Насправді, я вже один раз скористалась цим парфумом, він був без слюди, тому це така не зовсім розпаковка. Аромат дуже насиченої троянди, солодкуватої, з шершавим листочком чорної смородини. І, до речі, хтось якраз таки на мейкапі писав про те, що аромат чорної смородини, але ну, для мене все ж таки тут більше троянди. Я би не сказала, що тут така, що тут смородина яскравіша за троянду, скажімо так. Я троянду люблю, так само, як і смородину люблю. Аромат дуже насичений, він такий ледь солодкавий. Троянда тут дуже густа, така, можливо, навіть темна, не знаю. Дуже-дуже щільний парфум, такий, знаєте, ще трошки і можна ножем порізати цей аромат, настільки він щільним, мені здається. Я не знаю, наскільки він буде доречний зараз навесні. Стійкість в нього досить посередня. От, знаєте, хвилин 40 він шлейфить, і стійкість в нього до 3 годин. Він так поступово стихає і сходить на нівець, цей аромат. От, але старт в нього такий багатообіцяючий, так би мовити, дуже-дуже голосний, дуже яскравий, надзвичайно яскравий аромат. От зараз більше солодкавої троянди. Ветиверу я тут практично не відчуваю. Ну, він десь там, можливо, в базі загубився. Можливо, тут ще є якісь ноти. Я майже впевнена в цьому, що всю піраміду нам не розкрила, але, ну, як я вже казала, я відчуваю троянду солодкувату і зелений шершавий листочок чорної смородини. Досить красивий аромат. Я довольна, що вдалося все ж таки вхопити ось цю мініатюрку. І ще мене дуже цікавить аромат з мімозою від цього бренду. Так само буду полювати на мініатюрку, з ним я вже не знайома. І якщо вдасться, то куплю його всліпу. І аромат, який я хотіла, ну, не сказати, що давно, але, ну, так, хотіла познайомитись давно, давайте так. І цієї зими мене з цим ароматом познайомила моя глядачка Юля. Якщо ви пам'ятаєте, в мене на каналі виходило відео про всі колонії Hermes. І найбільше серед усіх колоній мені там сподобався голубий нарцис. Власне, ось він.
Будемо розпаковувати. Я цей аромат, ну, можна сказати, не носила. Він мені дуже сподобався. Я не очікувала, я подумати ніколи не могла, що мені може сподобатись нарцис. Це така досить дивна квітка в парфумерії. Да й не тільки в парфумерії, сказати, що... Ох, як він щільно запечатаний. Сказати, що він мені аромат нарцису в реальному житті подобається, ну, якось, не знаю навіть, ну, так собі. <laughs> Ну, одним словом, я не очікувала, що мені сподобається нарцис в парфумерії. Красунчик, от він. Цей аромат по пам'яті мені згадується дуже зеленим. Зараз ми це перевіримо. Як для жовто- чи білоквіткової композиції. Ну, нарцис, він такий, чи то білий, чи то жовтий. В нього така серцевина досить така жовта, яскрава. Да? Ну, і білі пелюстки, і така от квітка для мене жовто-біла. І як для жовто-білої квітки цей аромат занадто зеленим мені здався, дуже приємним, з такими гіркуватими цитрусами. Він такий гіркий, має дуже гіркий відтінок, і це мені дуже приємно. Так, в мене руки були намащені кремом, і зараз вже такий залапсаний флакон. На старті тут прямо гіркий бергамот. Тут, здається, також три ноти лише. Це, власне, нарцис, бергамот і апельсиновий квіт, якщо я нічого не путаю. Аромат 13-го року, досить такий вже давній парфум, не новинка. Зараз я відчуваю прямо серцевину нарцису, таку жовту, таку, яка лоскоче ніс, і пилок від неї лоскоче ніс. Такий, знаєте, коли отак занурюєшся в квітку і дуже... і мастиш ніс собі тим пилком таким жовтим. Зараз він для мене більш натуралістично нарцисний, ніж зелений, ніж такий, який я його пам'ятаю поза тестом від Юлі. Я нагадаю, що Юля висилала мені свої флакони, і я мала змогу протестити аромати з її флаконів. І в мене немає ні від Леванта, ні пробника. Я просто от по пам'яті пригадую, що він мені здався дуже цікавим і дуже зеленим, і у мене немає жодного такого, ну, принаймні, домінуючого нарцису в колекції. І я хотіла поставити собі цей колонь на поличку. Ну, по-перше, я дуже люблю Дім Ермес. Я люблю їх аромати, і колоні не виключення. Мені фактично всі колоні подобаються у Ермес. Ну, тоді, як я вже сказала, особливо от мені в серце запав ось цей нарцис голубий. Мені подобається така гіркота в ньому, це так незвично. Мало зустрінеш таких відверто гірких ароматів, терпких, переважно вони солодкі, або там свіжі, якісь квіткові, фруктові і так далі. А таких прямо відверто гірких мало. От це один з таких. Я думаю, що якраз в сезон нарцисів, а вже вони на підході, так би мовити, цей аромат буде гарно звучати. Я не впевнена, що він буде приємний в теплі. Мені здається, йому потрібен прохолодне потрібно повітря. Можливо, взимку він так само буде гарний. Я його якраз таки взимку і тестувала, і взимку він мені надзвичайно мороз був, тоді дуже сніжило. У мене навіть заставка на відео, такі ці всі флакончики в снігу лежали. Він дуже гарно розкривався тоді в таку от морозну таку погоду. Я думаю, цьому аромату потрібне прохолодне повітря, таке весняне прохолодне повітря, зимове, але ніяк не літнє. Не літня спека точно. Ну, це тільки мої здогадки, але я чомусь так думаю. <laughs> Дуже незвичний, він мені зараз якимось навіть сумним здається. От він мені таким не здавався взимку. Ви знаєте, все ж таки треба розносити цей аромат, поносити його туди-сюди, там в люди і кругом, і при різних погодних умовах. Зараз весна, але тим не менше, буває дуже теплий день, а буває прям такий холодний і навіть мінус на вулиці, тому якраз пора розносити цей нарцис. Так, тут він мені зараз подобається, але якось, знаєте, такого прямо захвату не викликає, як він в мене викликав реально ефект вау взимку, коли я його тестувала. Просто дуже сподобався. Зараз більше гіркоти. І нарцисний оцей пилок, така, нехай буде пудровість така нарцисна, оце така жовта пильця. Бергамот, прямо, знаєте, таке враження, що натерли на тертку цедру бергамота, таку зелену, дуже таку пористу. І, можливо, пудровістю додає ось той апельсиновий квіт, власне, який тут заявлений. О, цей так гарно розкрився. Ось цей така терпкувато, солодкувата троянда, дуже красива.
Класний аромат. Нічого видатного, ну просто приємний. Знаєте, так от носити на кожен день. А нарцис вже він складніший, як на мене, незважаючи на те, що це колонь, він складніший в звучанні. Напевно, за рахунок гіркоти, тому що, як я вже сказала, ми звикли до таких більш свіжих, там, солодких і так далі ароматів. Гіркоти такої відвертої, ну, треба навіть подумати, може навіть відео записати на цю тему, якісь гіркі такі аромати. Переважно це парфуми з гальбанумом. Тут я прямо відчуваю таку, знаєте, гіркоту. Ну, мені це подобається. Незвичний парфум, в мене такого немає точно. Тому я рада, що маю ось такі два чудових парфуми тепер на своїй парфумерній полиці. Якщо ви знайомі з цими ароматами, напишіть мені в коментарях про це і очікуйте ще одну розпаковку. Не знаю, коли вона буде. Коли вона вийде, точніше, до мене ще аромати не приїхали, але я купила два аромата. Один, я не пам'ятаю, я казала вже про це чи ні. Ну, я скажу, це сліпі покупки, тим цікавіше, мені завжди дуже цікаво розпаковувати на камеру аромати, куплені всліпу. Так от, один з них мені випадково вдалося потестити вже після того, як я його замовила. Я його випадково побачила в нас в місті в аптеці, і мені вдалося його протестувати, і мені він дуже сподобався. Моїй доньці він дуже сподобався. Я дуже пожалкувала, що я замовила маленький об'єм. От. Але побачимо, що приїде. Розпакуємо, тому очікуйте. Друзі, дякую, що подивились це відео. Всім всього самого найкращого. Бережіть себе, всім па-па.